Він художник, який створював Україну на полотні. Олександр Івахненко – заслужений митець, лауреат Шевченківської премії, людина, що залишила слід у мистецтві не лише пензлем, а й серцем. Саме він був серед творців ордена князя Ярослава Мудрого, однієї з найвищих державних нагород України. Він розробляв дизайн ювілейних монет Національного банку, створював поштові марки, присвячені історичним подіям нашої держави. І тепер його ім'я має вулиця у Прилуках – вулиця Олександра Івахненка. Вона знаходиться у східній частині міста, зокрема у мікрорайоні Плескунівський. Колись мала іншу назву – вулиця Пархоменка. Але дві тисячі п'ятнадцятого року після декомунізації її перейменували на честь видатного митця, уродженця нашого краю. З постаттю Олександра Івановича нас знайомлять у Прилуцькому краєзнавчому музеї. Народився тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у селі Манжосівка під Прилуками. Свій творчий шлях розпочав у місцевій художній студії. Нині це Прилуцька музична школа.
З одинадцяти років Олександр навчався в Київській художній середній школі імені Шевченка, і далі він вже отримав спеціалізованій, скажімо так, Київській художній школі, а далі він освіту здобував у Київському державному художньому інституті у майстерні книжкової графіки. І от, власне, тут він був учнем таких добре відомих, знаних художників, таких як Василь Касіян та Василь Чебаник. Чебаник. Це, скажімо такі, мега-художники на теренах українського професійного мистецтва. Його дипломною роботою було ілюстрування до кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». Мабуть, не випадково вибрав він цю дипломну роботу, бо все це, це Чернігівщина, Десна, творчість Олександра Довженка. Все це, мабуть, йому було дуже близьке і рідне. Основною тематикою загалом творчості Олександра Івахненка була Шевченкіана. У творах його були вкрай помітні традиції школи бойчукістів і візантійські впливи. У його зображеннях облич, постатей подібні ось такі е, ніби подібності до ікон. Митець належав до плеяди найталановитіших українських майстрів книжкової графіки. Він був дипломантом багатьох республіканських, всесоюзних, міжнародних конкурсів мистецтв книги, безпосередньо книги. Твори митця зберігаються в багатьох музеях України, зокрема в Національному художньому, Національному музеї літератури, Державному музеї Тараса Григоровича Шевченка в Києві, в Каневі безпосередньо, тому що він займався оздобленням експозиції Канівського музею імені Тараса Григоровича Шевченка, в Івано-Франківськ. І, звичайно, велика кількість його робот знаходиться в діаспорі – С Ш А, Канада, Великобританія, Японія. Неодноразово його виставки були також за кордоном, і, зокрема, в Японії вони були зачаровані майстерністю Олександра Івановича. Одна із його робіт носить назву «Удай». Ну і Прилуцький краєзнавчий музей може також похизуватися наявністю декількох робіт, власне, виконання Олександра Івановича Івахненка.
За часів незалежності України Олександрові Івахненку присвоєно звання заслуженого діяча мистецтв. Його картини – це життя, справжнє, щире, українське. На полотнах козаки і гетьмани, бандуристи і жінки у вишиванках. У кожній постаті душа народу. Івахненко – митець, якого неможливо сплутати ні з ким. Він створив власну художню мову, впізнавану, глибоку, сповнену світла і гідності.